Телефон. Телефон.
Який?
Папа.
Не може бути.
Да. А номер є твій? А навушники є? Айфон перший у мене.
Останній. А на що в тебе телефон? Це то, що ти подарив, да? Але ну покажи. Але ти розумієш, що це контент, це чисто так для відео я тобі подарив, я його зараз забираю.
Ей.
Класно?
Єба! Ти дурак, блін.
Погана, Світлана?
Пробачення.
Та вона не погана, Ванька.
Ні. А що, погана машина?
А що ти помінялась на ту машину хочу?
На ту. Ну. Ну. А що, погано?
Єба!
І що робити? Продавати її назад?
Та тебе одурили, море, кинули тебе.
Кинули мене. Я ж кажу, кинули, гроші не дали.
Кинули тебе.